Порі, тож гукнули дітворі і прийшли вас привітати. Чомки, чомочки, малята. Ми до вас збирались зрання, принесли палки вітання. Хто ми? Цьомки. Ми зі Львова, галичанки конові. У веселої малечі, хай летять палки вітання від сердець своїх маленьких, шлемо щирі побажання. Цьоменята вже відомі, з президентами знайомі, від Варшави до Нью-Йорку знають люди львівську цьому. Цьомки, цьомочки, цьомчата, ми маленькі панночки, дівчата, шлемо вам солодкі поцілунки, це найкращі львівські подарунки. Ви наших привітань тепло, візьміть скоріш свої долоні, і щоб там далі не було, вони завжди вас охоронять.
Хай пролісок перший дарує вам ніжність, а сонце весняне дарує тепло. У березні вітер несе хай надію, і щастя, і радість, і тільки добро.
Зичимо вам сотню літ, гараздів всіляких, і не забувайте нас, цьомочок маляток. Ще прийміть від нас дарунки. Цьомки, цьомки, поцілунки.